Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Акційні знижки в Sinsay. На моєму каналі не тільки <laughs> огляди з продуктами зі знижками, а й можна, от зараз ми подивимося, що в Sinsay з одягу, які знижки на жіночий одяг. Всіх запрошую до перегляду. Дякую вам за коментарі ваші, вони мене дуже стимулюють, дуже мене підтримують. Величезне вам спасибі і дякую вам за вподобайки. Я звернув увагу, що Sinsay самий бюджетніший по цінам. Зараз Sinsay йде міжсезонний розпродаж, але і навіть якщо ціна по повній вартості, це не дуже висока ціна, порівнюючи з іншими бутіками. Я знімав і в LC Waikiki, і в Котон, як він там називається правильно, Collins. Ось ціни трішки нижчі, ніж в іншому. Ось така, наприклад, джинсова сорочка в ціні зараз 499 гривень. Уже повитягали люди свої шарфіки, шапки. Ось таку пов'язку з намистинками у двох кольорах, бачу, можна придбати за 129 гривень. Щойно міряла дівчинка ось таку, ну, як сказати, замшеву, да? З молодого дермантіна. Курточку 1400 гривень. Ось така світленька на кожусі. Надзвичайно зараз модний ось такий колір, 1100. Буду заокруглювати цю гривню, щоб було зручніше. Ось таке пальтішко і клітинка. Теж цікавий, поєднання цікавого матеріалу. Так, ціна його 1400 гривень. І ось таке, <laughs> теж таке не цікаве, 1400 гривень. Так, ось такий 1100. Ну, бачите, не дуже високі ціни на одяг, я вам скажу. Дуже великий вибір різноманітних курток, дутиків, пуховиків, як можна сказати. Ось такі можна придбати 1050 гривень, така курточка. А до речі, бачите, щойно показував вам оцю біжеву, а ось цю чорну і навіть не замітив. Ну, чорна, мені здається, теж непогане поєднання чорне з білим колір, да? А це він вже йде довший, вже довший, до самого низу. Ціна такого 1400 гривень, довгого пальтішка. Так, курточка 849 гривень. Ось така довга безрукавка. Зараз можна придбати її зі знижкою 849 гривень. 35% знижки, була 1300. До речі, зараз в Sinsay спеціальна пропозиція 25% знижки ще буде на касі на жіночі та чоловічі джинси при покупці двох пар. Так, джинси 400 гривень, чорні бачу. Так, сині також 400. Ну, вибрати є з чого. Дуже великий вибір різних джинсів. Ну і ще плюс знижка 25%.
Пудрові дуті курточки зараз по 440 гривень, знижка 40%. Теж хороша ціна, надзвичайно хороша ціна і красивий колір. Попали дуже класно. Дивіться, яка цікава теж куртка. Зараз вам покажу кишеньки. Ось така на 850 гривень. Так, ось так вона виглядає. Золотий замок. І кишеньки, дивіться, як тут зроблені. Ось тут прямо на куртці. Рюкзаки також можна обрати різні зі знижками 599 гривень. І ось такий трішки менший 279 гривень зі знижкою 50%. Теж хороша ціна на такий рюкзак молодіжний. Ну, не будемо витрачати час на футболки різноманітні. Да? Тут можна придбати футболку від 100 гривень. Так, беретик Леопард 279 гривень. Як я кажу, леопард, турецький огірок ніколи не вийде з моди. Полоска та горошок. Так, ще одні такі цікаві безрукавки, 300 гривень. Ось такі. І, мабуть, це капюшон. А, це сумка для безрукавки. Чудово придумали, взагалі супер. Ось така безрукавка, модний колір цієї осені. Сіра курточка 329 гривень зі знижкою 50%. Кольори в асортименті можна обрати і ось таку навіть зелепузинку. Дивіться, яка модна. Із шкіри молодого дермантіна зараз 399 гривень, 400 гривень. Ось така курточка. Дуже красива для дорослих панянок, 549 гривень. Ще одна теж цікава куртка, 720 гривень, золотий ремінець, чорна, і також кишеньки посерединці зроблені. Тут великий вибір для дитячого, і бачу теж все зі знижками дитячий одяг. Можна придбати для малечі куртку. Давайте одразу подивимось, скільки в середньому ось така осіння курточка для маленької принцеси. Так, ось ця рожева пудра. Ой, тепленька, мабуть, буде. Ціну зараз вам скажу. Ціна такої 560 гривень. І дивіться, які гарні з Мікі Маусом теж. І те, що я казав, що горошок ніколи не виходить з моди. 720 гривень. Для справжньої леді 600 гривень. Так, ну я бачу, що привезли вже новорічний в Sinsay. Давайте заглянемо в новорічний Sinsay. Так, а це чоловічі чи це жіночі? 750 гривень. Цікавенькі. Дуже цікаві. Рукавиці 280 гривень, це вже чоловічі. Я на ось цю куртку дивився. Куртка-рубашка, чи як вона правильно називається. В минулий раз їх взагалі не було, вони 1050 гривень, надзвичайно красиве поєднання кольору. Дуже хороша підкладка. 1050, мого розміру не було. І бачу, що зараз теж нема. І заходив другий чи третій раз, розібрали всі взагалі. Мій розмір М-ка немає. Бачите, вона мені дуже сподобалась.
Ну що ж, подивимось, що тут новорічне цікаве з'явилось Sinsay. Так, новий рік у нас цього року трішки швидше. Ось така хатинка. Ціна, не бачу. 400 гривень. Вона не світиться? Ні. Просто стоїть як прикраса новорічна. Дуже багато сант різних, 129 гривень, ось такий величкий, і трішки менше по 119 гривень. Дивіться, яке чудове, навіть печиво мені запахло. Це, як він називається? Можна навіть використовувати як аромалампу, а можна просто свічку поставити, LED-свічку, і він буде як прикраса, як нічник.
Шановні відвідувачі, наш магазин зачиняється рівно через 45 хвилин.
119.
Будь ласка, визначайтеся з вибором.
Так, ось такий олень, чи то косуля, 129 гривень. Дуже багато різноманітних аромасвічок. Можна теж зараз придбати 169 гривень. І ось такі підсвічники на таблетки 169 гривень. Можна замість справжньої свічки використовувати ось такі. Так, збили мене дівчата. Ну, замість справжньої свічки можна використовувати LED-свічку. Надзвичайно великий вибір чохлів на подушку. 149 гривень, вже все новорічне. Календар, який починаєте відкривати з першого числа, і там в кожному календарі щось є. Ви собі уявляєте? Ціна 439 гривень. В кожній коробочці щось є. Надзвичайно цікава штука. До 27 числа, якщо я не помиляюсь, да, ви відкриваєте це все. А це взагалі, дивіться, з 1 грудня і до 24 числа 499 гривень. Ось така дерев'яна штучка. Цікаво, що там є. Мабуть, самому треба покласти цукерки і комусь подарувати. Цікаво, бо мені таке дуже сподобалось. Карусель. Мабуть, вона крутиться. Ні, вона просто також стоїть. Ось така карусель новорічна. 399 гривень. Підсвічники у вигляді зірки по 99 гривень. Подивіться, які чудові іграшки. Вони дійсно як пряники виглядають по 69 гривень. Так, а це що в нас таке? А, це така Christmas, новорічна декорація, 69 гривень. Ну, звичайно, куди без новорічних пледів. Великий, великий плед, розмір 1,50 м на 2, а зараз він 720 гривень. Також можна придбати ось такий, <laughs> ось таку цукерку. 279 гривень, така цукерка величезна. Ну, за свічки я вам вже сказав, що дуже-дуже багато свічок. 169 ось така новорічна свічка. Також з'явились безкінечні календарі по 129 гривень.
Ще одна хатка, хатинка, тільки трішки менша, 399 гривень. Підсвічник, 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 іграшки для ялинки, совушки 119 гривень. Теж безкінечний календар 119 гривень. Тут навіть є скриньки для Санти, ви собі уявляєте, сюди можна кидати всі листи для Санти. Ось така скринька. Ну, це декорна скринька новорічна. 439 гривень. І ще ось така от залізна. <laughs> Теж можна використовувати її потім як скриньку. Залізна 279. Ой, цього коника мені потрібно до моєї колекції на поличку з кониками. Скільки він коштує? Зараз глянемо. 129 гривень. Ялиночки в снігу запорошені 119. Ще одні красунці, красунці, красуні 119 гривень. Ой, а це підсвічник. Дивіться, який гарний, гламурний підсвічку. Ціна 129 гривень. Надзвичайно крутий, класний, цікавий. Підсвічники зі зірочками, і з зірочками по 69 гривень. Дуже-дуже багато декору привезли, я в захваті. Я дуже це все полюбляю. 99 гривень такий підсвічник. Ну, ми бачили в червоному і ось такий в білому. Теж підсвічник. Так, ціна 169 гривень. Декоративна прикраса, олень. 119 гривень. Так, а це що в нас таке? Тут прямо таке якесь теж блюдо цікаве. Це ж, мабуть, на новорічний, на різдвяний стіл у вигляді ялинки. Подивіться, як гарно зроблено з трьох штук на оливки, на сирочок, на ковбаску в підставці в такий. Так, і ціна, зараз вам скажу ціну, 279 гривень. Менажниця. І ось ще одна менажниця, але вже така у вигляді зірочки. Тут же більше всього поміститься, 279 гривень. А це що таке цікаве? 149 гривень. Так, що це у нас таке? Не бачу, що це таке. Дуже, дуже малесенькі буковки. Трішки більші світильники по 219 гривень. Білі запорошені ялинки 129 гривень, дерев'яні. І величезна, величезна свічка. Мабуть, вона круто пахне печивом. Так, ціна 279 гривень.
Так, ось така зірочка з декором. Можна повісити. Да? 129 гривень. Дуже-дуже всього багато. Дивіться, ще одна така теж прикраса красива. Так, 100, 219 гривень. Ну, на подушку дуже-дуже багато цих наволочок. 119 гривень, дивіться, які гарні. Створюйте затишок вдома, хоч трішки хай потішить, хоч це вас. Так, 119 гривень. Так, ще одна така різдвяна штучка. Теж бачу всередині щось дуже всього багато є. У кожному відділенні, кожен день відкриваєте і щось новорічне дістаєте з тих коробочок. Ціна 400 гривень. Це, мабуть, чашка. Да, це чашка йде в коробці запакованій. І навіть з ложкою. Ціна такої красивої чашки 169 гривень. Ще одна така, теж новорічна. Теж йде з ложкою. Теж йдуть в коробці. А ця вже йде разом з ситочком. Як показано на малюнку, ось ситочко всередині з зірочками. Дивіться, як цікаво придумали. Ціна такої 129 гривень чашки. Це підсвічник. Підсвічник 99 гривень. Так, така декоративна прикраса 169. Ваза із сніжинками прозора 169 гривень і гілочка з шишками 119 гривень. Також ельфи новорічні 169 гривень. І, до речі, можна для ельфів придбати ось такі сани. Ціна сан 219. А це що? Це, мабуть, сумка? Що це таке у нас? Це сумка для солодощів.
119 гривень. Теж ще один такий мішечок для солодощів на затяжку. 119 гривень. А тут пінгвинятко. Дивіться, який цікавий. Теж мішечок для солодощів, для подарунків взагалі. Все можна помістити сюди і покласти під ялинку. Також 119 гривень. Так, зелений. Ой, дивіться, думаю, що це таке балямкається? Думаю, чую десь звук є. Невже це я? 399. Ось такий зелененький. Гарний віночок. Теж на двері, щоб коли хтось заходить, можна було почути, особливо на кухню. Багато різноманітних гілочок. Це теж до Нового року. Так, ціна такої гілочки. І дивіться, усі розвернуті не в ту сторону. Так, бачу. 100 гривень. Теж такий цікавий кошик для зберігання. Ціна його 329 гривень. 129. Ялинка засніжена в снігу. Кошик для зберігання 129 гривень. Вже навіть можна купити готову подушку зі смаколиками, а ціна 219 гривень. Надзвичайно класно. Дивіться, як в'язана, вона є зв'язана з бамбонами, 219 гривень, 40 на 40. Наволочка на подушку. А ось така зі сніжинками 100 гривень. Розмір 40 на 40. Ви знаєте, мене Sinsay потішив. Хочеться, все хочеться. Дуже хочеться, очі розбігаються. А пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше із новорічного. Залишайте коментарі. Так, мабуть, свічки будуть пахнути Різдвом. Надзвичайно круто пахне, навіть не можу ні з чим порівняти. 200 грам, ось така велика свічка, 129 гривень. Чашки з блискітками 129 гривень з подвійними стінками. Так, це теж така красива, я думаю, в інтер'єр впишеться. Пахне надчудово, причудово. Дивіться, які ще гарні підсвічники скляні, 119 гривень. Теж зараз зі знижкою.
Подушка. Набір, дивіться, у вигляді там сніжинки, да? Набір для вина, для шампанського 169 гривень. Корки. Надзвичайно класна штука. Кльош. Нарешті я згадав, як його звати. Називається ось це кльош. Моя бабця називала. 399 гривень. На пляцки. Так, ось такі матові по... Не бачу. Не бачу. 99 бачу. Ну і, звісно ж, дошка з рожками 169 від оленя. Також можна придбати коробки паперові картонні по 119 гривень. Так, розмір ось тут можна подивитись на коробку. Ой, це навіть 3 штуки в упаковці. Всі йдуть по 3 штучки в упаковці. Велика, середня та маленька. Знаєте, читаю, я ж читаю хо-хо-хо. Воно ж так написано хо-хо-хо. Але ж якщо читати по-нашому, но-но-но. І також для кухні дуже-дуже багато. Дивіться, які чудові. Формочка, да, і ложка. Точніше, як вона називає? Лопаточка. О. Дерев'яна лопаточка і формочка для святкових різдвяного печива. 119 гривень ось такий набір бамбукових лопаток і ложка. Теж хороша ціна за 119 гривень. Ну і, звичайно, дивіться, яка чудова каталка. 119 гривень. Також новорічний диспенсер для мила 169 гривень. Чудовий. Надзвичайно хороший органайзер, подивіться, дерев'яний, який розсувається. Ціна 400 гривень, розсувається і робиться більший. Можна використовувати як поличку для спецій, да, або ванну для гелів для душу. Можна ось так використовувати, як сходинками його. Чудова новинка. Ситочко для чая у вигляді зірочки. 99 гривень. Я буду закінчувати відео. Дякую вам за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне дякую і до зустрічі.